В далекому лісі жив собі равлик на ім'я Шуршунчик. Бо коли він проповзав по землі, то листочки шуршали, промовляючи: ось знову прошуршав равлик. Так і почали його звати Шуршунчик. Він був найповільнішим равликом в усьому лісі, тому всі інші тварини насміхалися з нього через його повільність. Равлику, привіт! Привітався зайчик і швидко зник у лісі. Клишоноге ведмежатко поспішало назбирати ягід, щоб смачно пообідати. Привіт, Шуршунчику, ходімо зі мною, пожартувало ведмежатко. Ось равлик побачив змію і тільки вирішив привітатися, як вона вже зникла в кущах. Одного дня, втомившись від насмішок, Шуршунчик вирішив навчитися бігати швидше, щоб довести всім, що і равлики можуть бути швидкими. Якось про це дізналася бджілка і вирішила навчити равлика літати, щоб він був швидким. Бджілка з великим натхненням взялася до роботи. Вона показувала різні трюки в польоті, як злітати і набирати швидкість, як облітати перешкоди. Равлик був радий, але не дуже вірив, що він зможе бути так само швидким, як бджілка. Адже в нього на спині цілий будиночок, де він ховався у разі небезпеки. Так равлик і не зміг навчитися літати, але ж заприятелював з бджілкою. Мешканці лісу, зрештою, були співчутливими, і кожен хотів допомогти Шуршунчику. Так змійка теж вирішила навчити равлика бути швидким.
Шуршунчик спершу здивувався, але потім згодився спробувати. Зоряна, так звали змійку, почала навчати його різним прийомам, як правильно відштовхуватися від землі, як тримати голову, як рухати всіма ніжками. Равлику було дуже непросто, адже ніжок в нього немає. Та він не здавався і старанно працював, слухав усі поради Зоряни. І нарешті, після довгих зусиль, равлик зрозумів, що він не зможе бути таким швидким, як змія, бо ніжок в нього немає, а тіло не таке довге і пружнє, як у Зоряни. Він подякував за допомогу та неквапливо поповз далі, не втрачає надії стати швидким. Повзе собі равлик, аж раптом почув спів. Хтось весело чимчикував по доріжці. А знаєте, хто це був? Це літера Р. Вона шукала в лісі слова, які починаються на літеру Р. Тому, щоб запросити до себе на сторінку букварика. Ти хто? Запитала літера Р. Я равлик. Як добре, що я тебе зустріла, бо ти моє слово друг. Равлик починається на літеру Р, а я літера Р. А це квітка роза. Теж слово, яке починається на літеру Р. А чому ти такий сумний? І равлик розповів про свою мрію бути швидким, але його навчали і бджілка, і змія Зоряна, і нічого з того не вийшло. Літера Р знала, як допомогти равлику. Електроскейт – ось що потрібно, і ти будеш найшвидшим в усьому лісі.
Якось равлик проїжджав повз будиночок, де мешкали зайчата, і побачив стурбовану зайчиху, яка тримала плакат, а там було написано: «Загубилися зайчата, допоможіть знайти». Шуршунчик швидко поїхав на пошуки. А ось і галявина, де безтурботно бавилися зайчата. Равлик посадив зайчиків у візок і привіз до мами зайчихи. Він об'їжджав кожний куточок лісу, зупинявся, щоб допомогти звірятам, які потребували допомоги. Ось медведик поранив ніжку і не може дійти до свого будиночка. Равлик та його скейт стали в нагоді. Звірята в лісі були вдячні равлику за його доброту та відвагу. Відтоді він став справжнім героєм лісу, який завжди приходив на допомогу тим, хто в небезпеці. А його електроскейт завжди був йому надійним другом у цих захопливих пригодах. До речі, на сторінці літери Р посіли почесне місце равлик зі своїм скейтом та квітка роза. Слова, які починаються на літеру Р. Равлик, роза.